Дуже хороша людина, завжди привітний, посміхався. Пам'ятаю, що з перших днів повномасштабної війни він постійно повторював, що він хоче захищати і він піде. Я знаю, що він неодноразово ходив в військкомат і таке добився, що пішов. Дуже хороша людина.
Я Руслана пам'ятаю ще майже з дитин, ну, з підросткових років. Знаю його. Він був художником, така романтична натура. Любив у селі, любив сад, любив квіти. Батько, мама померла вже десять років назад. Сестра рідної, племінників.
Чи в березні, чи в травні. От його буквально недавно забрали. Я взагалі взагалі в шоці, що таке було, що його забрали. І от так, скільки там часу пройшло, дивіться, зовсім нічого мало. І так от вийшло. Ця новина дуже страшна, страхіття. І косив, і садив. Ну він такий, як я казала на нього мічуринець. Він майстер на всі руки, що не зробить. І, і головне, що такий добрий був, добрачий, працьовитий, ну я не знаю. Дуже, дуже добра дитина, дуже добра. Дуже жалко, що такі молоді хлопці ходять. Ну, така доля видно. Дуже жалко Лесі, бо вона його підтримала, він її підтримав, вони двоє жили. Дуже тваринок люблять, котів, вони всіх, всіх любили.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.